Знають, знають, хто він і чим він займається, але не всі знають, через що проходить ця людина. Мій чоловік надзвичайний музикант, тому що грає він однією рукою. І він являється віртуозом не тому, що він так хоче, а тому, що так склалися обставини. Коли йому було чотири роки, чотири місяці, вибачте, бачите, як я вже плутаю, чотири місяці він зовсім-зовсім був маленькою дитиною, і він захворів на вірусний енцефаліт. Це дуже страшна хвороба, і йому шансів на життя не давав ніхто. Лікар, яка вела його хворобу, сказала, що все безнадійно, але у Бога були свої плани на цю людину. І бабуся, яка була глибоко віруючою людиною, прийшла до церкви і попросила церкву молитися за одужання свого онука. Саме в той момент, коли церква стала на коліна, Олександр, мій чоловік, в лікарні відкрив очі, тому що двадцять два дні він був у комі. І, на жаль, його хвороба дала такі наслідки, у нього Д Ц П і паралізована права сторона. Працює тільки ліва рука, і те, що ви чули тільки що, це його робота. І наступну роботу, яку ми створили нещодавно, це прем'єра пісні, яку я сьогодні заспіваю вперше. І я прошу, щоб ви підтримали, тому що ця пісня, я хочу прославити Господа і подякувати за те, що Він дарує нам такі можливості, незважаючи ні на що, ні на які обставини. І дякую за вашу підтримку. Будь ласка. Прийде зоря одного дня, на горизонті небо схилу, на хмарах у святім вбранні Ісус іде забрать своїх.
І до землі все ближче він, його знамення рук пробити. Іде Ісус, Господній Син, володар Бог, Він цар царів. І скоро зустріне земля у небі свого царя. Над світом, де темрява, зійде Ісуса зоря. Завіта тримає у серці твої повеління. Чекаєм на тебе, ти наше спасіння. Зоріє шлях у небеса, на крилах віри підіймає. Небесний дім веде любов і на хресті пролита кров. І скоро зустріне земля, хто тут страждав, підіймуть руки, наче крила. В повітрі у блакиті хмар впадуть в обійми рук Христа. І скоро зустріне земля у небі свого царя. О, над світом, де темрява, зійде Ісуса зоря. Завіта тримає в серці твої повеління. Чекаєм на тебе, ти наше спасіння. І звучать труби вже, він на хмарах іде. Зустріне земля у небі свого царя. Над світом, де темрява, зійде Ісуса зоря.
За літа тримаємо у серці твої повеління. Чекаємо на тебе, ти наше спасіння. Чекаємо на тебе, ти наше спасіння. Дякую вам.